Розчарування, звичайно, є, тому що на даному етапі нашого життя в нашій державі ми навпаки маємо підключати повністю всі можливості, всі свої ресурси для подолання кризи в державі. Але, як ми всі бачимо, що корупцію подолати дуже важко. Яким чином це зробити, поки що ніхто не знає. Напевно, треба так, як в Китаї робити чи в Японії. І тоді, напевно, буде все добре.
Я думаю, що то не то, що мене, то напевно багатьох людей така зневіра є до влади і цього. Ну, але <laughs> що, що, що зробимо? Ми тут, як ти казав, напевно, безсилі в цій справі.
Ну, трошки посівається зневіра, але в майбутнє з вірою, що все буде добре. Головне, що вони викриваються, ці схеми.
Я думаю, таких людей вони не повинні на свободі ходити, як у нас випускають. Зараз все заладять і все на місце стане. Як воно було, так вони будуть. То поки не пос- не пересаджають, не буде толку в нашій країні. Я б не сказав, що руки люди не, не пускають, люди, що в нас такі, сказати, трошки з розумом, щоб зразу пустити руки на
Дуже така чорно-біла картинка вибудовується, що ми бачимо зараз активні наступальні дії там на Покровську, що вже майже захоплюють, там багато поранених наших. Ми бачимо всі ці відео, і тут паралельно з цим появляються ось такі речі, і це зараз дуже сумно на це дивитися, і в принципі весь світ на це дивиться і спостерігає, і я думаю, що це може погано закінчитися, якщо буде продовжуватися і не буде якихось конкретних рішень.
Чесно, не сильно цим цікавлюся, багато сказати не зможу, але є надія на краще, але як воно вже буде, це залежить не тільки від нас.
В принципі, це посилює мій дух, тому що е, я таким, таким чином я бачу, що м, в Україні більше відкривається корупційних схем. Е, і я надію, що вони будуть сидіти і відбудуть своє покарання.